Біфрен – спокій за ясної голови.
Єдині новини.
Зараз до нашого ефіру долучається Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас.
Да, вітаю студія. Добрий день.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, от як би ви прокоментували російські заяви щодо цієї брудної бомби? Наскільки високі шанси, що за цими заявами стоять реальні плани Р Ф зібрати такий пристрій та активувати його?
Плани, мабуть, що є, і немає великої проблеми активізувати цей, це, це, не знаю, цю бомбу, цей пристрій в будь-яким, будь-якому регіоні України. Це, ця можливість є. Давайте казати так прямо. Не можу сказати, що сто відсотків це неможливо. Завжди є велика вірогідність, проте тут це питання політичне, це питання психологічне. Це не про війну, це не... Ще раз хочу пояснити, брудна бомба – це не значить, що це буде ядерний гриб, що це буде велика кількість випромінення, це теплова енергія, це як в кіно «Термінатор два», коли автівки летять, будівлі руйнуються. Це не про це. Це просто про радіоактивне забруднення певної території, в залежності, звісно, від вибухівки, яка там буде, в залежності від а, радіоактивної речовини, яка буде. Ми ж знаємо, що є різні радіоактивні речовини, період напіврозпаду, да, там є декілька хвилин, а є декілька тисяч років. Тому що Росія планує використати, невідомо. Але це дійсно намагання, в першу чергу, повпливати на європейців, сказати, ось, дивіться, які українці погані, вони таку гадость планують, а ми вас попереджаємо про це.
Mm.
Можливо, розраховуючи, таким чином не буде постачання зброї, грошей в Україну і так далі.
Ну, дуже дивна логіка, як на мене. А скажіть, будь ласка, ну, вони взагалі дивні, вони це, це не вперше роблять. А скажіть, будь ласка, за якої, на вашу думку, умови Росія могла би вдатися до реальних дій в цьому сенсі, в цьому напрямку?
Коли на фронтах буде все настільки погано, що навіть ударами по українській інфраструктурі неможливо бути, неможливо перебити внутрішнє невдоволення. Тобто ми зараз бачимо, коли на фронтах погано, росіяни там зробили три, чотири, десять ударів по інфраструктурі, українці в темряві, да, росіяни ура, нарешті! А коли цього вже не буде, тоді доведеться шукати, як наркоману підвищувати рівень своєї дози, щоб народ був задоволений, той, той глибинний народ, про який ми зараз з вами кажемо.
Mm-hmm.
І, можливо, вдасться до цієї такої брудної історії.
Mm-hmm. А мені здається, ви, ви зараз намацали от саму суть того, що робить Кремль. Постійно, постійно подає оцей допамін своїм, своїм громадянам, так, такий чорний.
Колію.
А, так, абсолютно. А, ну, тим не менше, війська Р Ф облаштовують оборонні позиції на лівому березі Дніпра. Триває евакуація так звана із Херсона. Про це повідомляє наш Генштаб. За оцінками Інституту вивчення війни, Херсон може стати українським до кінця року. Як оціните ситуацію на цьому напрямі і від чого, на вашу думку, залежать наші перспективи зараз?
Буду дуже обережним. При всьому тому, що я оптимістично до цього, до всього ставлюся, то зараз я дуже обережний, дуже стриманий. Вірогідність до кінця року віджати знову Херсон є. Вона була і навіть до кінця серпня місяця. Проте Росія вдається до, скажімо так, підвищення ставок. Вона, окрім такої гібридної мобілізації, зробила ще й часткову мобілізацію, накачала фронт великою кількістю своїх чмобіків, частково мобілізованих осіб. І таким чином відтерміновує нашу а, перемогу і повернення скоріше Херсону до, там, до України. Кількість е, людей, кількість техніки, яку зараз знімають з, там, зі складів, вони розконсервовують. Все це зараз, і ця вся накачка, вона не дає можливості зробити чіткий прогноз там до тридцять першого грудня або там до, там, не знаю, до, до різдвяних свят якихось. Тобто важко сказати, в яку саме період часу ми повернемо Херсон. Проте бачимо вже заяви, що ми уходимо з Херсону, там ми готові залишити Херсон. Особисто я цим от закликам росіян і цим повідомленням не довіряю. Там якась підступна хитрість, бо не все так просто у росіян. Так просто не буває.
Ну, в принципі, протягом останньої доби були, а, були зведення. Я, я не знаю, я не можу зараз сказати, що вони точно перевірені, так, але у пабліках ми бачили інформацію, що росіяни начебто а, залишають армійців, яких перевдягають у цивільне і а, готуються до а, війни в самому місті. Ну,
Ви знаєте, є... Да-да.
я не можу точно стверджувати це, тому що я можу оперувати лише перевіреною інформацією. Це те, що ми просто всі там бачимо. А як ви ставитеся до того, що чи може бути це отака хитрість?
Може, може бути. У росіян є надзвичайно негативний досвід а, війни в міських умовах. Це перша чеченська, чеченська кампанія, місто Грозний, коли російські військові зайшли в Грозний, казали, ой, зараз ми тут до Ж Д вокзалу дійдемо, колоною техніки, все буде класно, візьмемо під контроль місто. І це перетворилося для них на повне пекло. Тобто там снайпери з кожної, з кожного вікна, гранатометники, стрільці. Тобто просто було кроваве месиво. І це росіяни пам'ятають. Можливо, можливо, не виключено, росіяни намагаються таким чином заманити українців до Херсону, сказати, ай-яй-яй, ми вийшли, ми втекли, нікого тут немає, е, як в Простоквашино, заходіть, живіть, хто хотіте. Да?
Ага.
Тобто, щоб наші зайшли, втягнути наших військових у міські бої і таким чином е- скувати наші сили, знищити максимальну чисельність наших військових, важкої техніки, таким чином полегшити своє становище на інших фронтах, в першому, в першу чергу на Сході.
Угу. Пане Іване, хотілося б ще таке з вас запитати. От є інформація, що Іран може передати окупантам новий вид дронів, якийсь там Мираж п'ятсот двадцять один. А, по-перше, наскільки це вірогідно?
А чому, у, у чому особливість таких дронів, якщо можете? Чи є можливість у Збройних сил України вже зараз підготуватися? І про яку кількість може йтися? І зараз про Іран ще поговоримо.
Дивіться, по Ірану. Іран взагалі цікава історія. Оці, оці угоди про закупівлі Росією у Ірана та безпілотників різних модифікацій, шахед, маджахет, там ці, що ви назвали, а росіяни підкреслили, що російська програма з вироблення безпілотників – це повна шайба, тобто там уже ну, майже нічого немає, вона потребує термінового підсилення, що було зроблено з Іраном. Мені дуже сподобалася реакція Ізраїлю. Пам'ятаємо, що тривалий час багато хто казав, ну як так, ну Ізраїль, ну, чому він, чому він не допомагає Україні, чому не передає там той залізний купол, да, праща Давіда, ці системи, тільки гуманітарну допомогу. Але буквально позавчора були повідомлення, що Ізраїль прямо не передав Україні, да, так, техніку, але він зробив такий хід конем, коли а, авіаударом зруйнував і виробничі потужності Ірану, і склад з готовою продукцією з цими безпілотниками, які могли поїхати в Росію, а потім могли з Росії вилітати в Україну і бомбардувати нашу інфраструктуру. Тобто, таким чином Ізраїль теж включився в роботу і допомагає нам не прямо.
Ну так, ще Ізраїль передав нам розвіддані, наскільки я розумію.
Да, і розвіддані, але це не пряма допомога, що ось там держіть там танки Меркава, да, там безліч боєприпасів, ракети.
Угу.
Ні, тобто він діє дипломатично, але ми дуже вдячні цій допомозі. Це дійсно класна допомога. І таким чином Ізраїль уберіг наші міста, наших людей від там цих безпілотників.
Угу. Угу.
Тепер з приводу інших, я не можу сказати, які саме технічні характеристики у цих безпілотників, але ми переконалися, що Іран, попри санкції всі, він може, на жаль, виготовляти ще в кустарних умовах, нам на колінках зібрані ці безпілотники, і вони дійсно от зараз несуть велику загрозу нашій країні.
Угу. Ну і дуже коротко прошу означити, що взагалі робить Іран. От з одного боку Іран відкидає будь-які, будь-яку інформацію, там, каже, ми не постачаємо зброю, нічого. Останні новини говорять про те, що Іран готовий навіть надіслати своїх фахівців, щоб ті, значить, оцінили там, чи дійсно Росія там запускає дрони по цивільній інфраструктурі. У що грає Іран, на вашу думку?
Іран, по-перше, він намагається, даже не так, у Ірана є одне слово – жадібність. З однієї сторони, він намагається нажитися на цій війні. А, ну, я не можу сказати, що це нормальне явище, це, ну, це є явище, намагається заробити з Росії грошей. А по-друге, він балансує, там була така пропозиція, щоб з Ірану зняти а, певні санкції і дозволити Ірану продавати свою нафту на міжнародному ринку, викинути свою нафту на ринок Європи, розблокувати орієнтовно сто п'ятдесят мільярдів доларів, які заморожені європейських, європейських банках. Тобто була така можливість, але ну Іран не знає, через, через що саме, через побоювання Заходу або навпаки, що він найближче до Росії тягнеться, обрав сторону Росії. Проте він не афішується, намагаючись десь балансувати і не втратити ані перспектив, перспектив роботи з Заходом, ані заробити з Росії.
Угу. Ну, дуже дивна позиція намагатися зняти західні санкції, підтримуючи Росію у війні, а проти якої виступає західна коаліція в тому числі. Тим не менше, пане Іване, я вам дякую за розмову. На жаль, вже час закінчується, як завжди, з болем кажу про це.
Дякую вам дуже.
Дякую вам. Це Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.
Дякую, до побачення.
Побачимося ще. Дякую вам.